Шалом, це Славко. Я, як і ви, не знаю, в чиїх руках Снігурівка. Ми пробували додзвонитися, інтернет погано працює, не можна до людини, з котрою ми зв'язані у Снігурівці, зв'язатися, і ми не можемо вам повідомити цю новину. Тому обійдемося коротким обзором. Бачите, справджується те, що я вам казав, противник починає всяку таку активність навпроти Харкова відволікати наші зусилля. Українські Збройні сили продовжують операцію проти Сватова, продві-, просуваються, блокують дорогу, ну ви це знаєте, це коротко. Противник пробує це компенсувати діями в центрі, ви бачите, в центрі дуги активно. І те, що нас більш за все ці-, цікавить, це правобережна Херсонщина. Чому я вам вже пояснюю, що битви на Сході можна переграти, можна переграти тим самим тиском від Харкова, а битви на півдні, один раз, якщо їх вишибити з правобережжя, повернутися їм буде практично неможливо. Ось, бачите, оцей рух от сюди, от на Сухий Ставок. Ми не знаємо, що зараз робиться. Сухий Ставок, Ко-, Костромка, Брускінське, зона бойових дій. Чи Снігурівка звільнена, чи ні, я не знаю, буду радий якійсь достовірній інформації. Тут так само ситуація, ви знаєте, а ми поговоримо за бронетехніку. Я ніяк не можу зробити велику роботу по Т сімдесят два, я просто вам мож-, маю пояснити, що є критерієм. Ви ж знаєте, що стада танків Т сімдесят два огромні, але важить їхня модифікація. Всі танки нижче модифікації Т сімдесят два Б три, вони, в принципі, Б три, Б три, вони не можуть бути використані в сучасних бойових діях. Зараз я вам це поясню, чому. І тому треба, треба рахувати тагільські танки від Б три. Ми це зараз пояснимо на прикладі Білорусі. Ви всі питали мене, що буде з Білорусією, чи скористається Путін з запасами зброї Лукашенко. Я вам скажу так. дев'ятсот шістдесят дев'ята база, база резерва танків, це Уруччя, це мікрорайон зараз Мінська став, там стояла одна з мехбригад, ну там до двох тисяч одиниць різної бронетехніки, абсолютно різної, різного лому. Самі білоруси успадкували десь тисяча триста одиниць Т сімдесят два. Щоб ви розуміли, танки на базах хранения хранятся по категоріям три і чотири. Категорія три – це під пленкою вони стоять, а категорія чотири вони шви, заделані шви, вони заделані, заклеєні. І там теоретически должен быть силикагель, но ніхто ж таки силикагеля не кладет, силикагель завжди можна застосувати для сушення якихось приміщень поверхні в цивільному житті. Танки відмокають, проводка відмокає, і всі танки, що не під другої категорії, не під навісами стоять, а стоять під, під тентами третьої категорії, четвертої, це все мусор. З цих тисяча трьохсот одиниць танків чотириста п'ятдесят одиниць було Т сімдесят Б, які нас цікавлять. Коли ви подивитеся Вікіпедію, ви бачите там доволі райдужні цифри, що танковий парк білоруських Т сімдесят два п'ятсот шістдесят дві одиниці, включно з двадцятьма чотирма одиницями Т сімдесят два Б три М С з Тагілу передавали їх з сімнадцятого по двадцять перший рік. Ну, спочатку двадцять, потім кажу, що зараз двадцять чотири одиниці. І тому має бути п'ятсот тридцять вісім Т сімдесят два Б, хоча їх насправді чотириста п'ятдесят. Оці чотириста п'ятдесят і двадцять чотири, скільки чотириста сімдесят чотири одиниці, це ті танки достатньо сучасні, що їх можуть використати в інтересах і Лукашенка, і Путіна. Ну, це чотири мехбригади можна з них сформувати. Я не знаю, чому у них такий большой запас танків на мехбригади, я це, в принципі, не досліджував. Що вам треба знати про Т сімдесят два, як його розрізняти? Основним критерієм є гармата. От коли завод акціонерного общества сто сороковий Бобруйський пропонував ремонтувати танки свої, він розумів, що гармату він не зробить. А чи зробила нову гармату Україна, ми зараз поговоримо для своїх танків. Це великі теми, недарма Шарію платили такі гроші, щоб він дезавуїрував производство українських пушок нового образця. Ви знаєте, десь всі старі гармати розраховані під, під, під вистріл три В Б М сімнадцять, это з бронебойним подкаліберним снарядом три Б М сорок два, три Б М сорок два М вони, під, там, підхроміровані. У них пробивна менше, лише останнім часом з'явилися оці от останні Б три, вони під сучасні бронебійні підкаліберні снаряди великої довжини, на десь на дві тисячі десятий рік вони були розроблені формально росіянами. Це три Б М п'ятдесят дев'ять свинець, так называемый, с вольфрамовым сердечником, и три Б М шістдесят свинец два с урановым сердечником. Там лоток автомата заряджання у цих старих гармат шістдесят чотири сантиметра, в нових гармат сімдесят чотири, тому всі старі гармат новими підкаліберними снарядами, які можуть вражати західні танки, котрих в нас все ще нема, то в принципі таких гармат нема. Це іми оснащались лише Т сімдесят два Б три і Т дев'яносто. Що нам треба знати за оцю от гармату? Це дуже цікава історія. Гармата два сорок шість М п'ять. Ви знаєте, що єдиним виробником танкових гармат є акціонерне общество, відкрите акціонерне общество Екатеринбургський завод номер десять. Вони отрапортували своєвременно, що вони розробили ще в дві тисячі п'ятому році оцю гармату два сорок шість, модифікація п'ята. Насправді це гармата дев'яностого року, гармата радянська.
Зараз я вам поясню її особливості. Лише дві тисячі шістнадцятого року вони збудували лінію по виробництву цих гармат. Почали, власне, будувати на кінець дві тисячі шістнадцятого року. На кінець дві тисячі сімнадцятого вона мала давати першу продукцію. І на кінець дві тисячі шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого, на кінець дев'ятнадцятого року вона мала вступити в повну виробничу потужність. І от всі танки лише з кінця оцих комплектувалися. Ми за це поговоримо, які російські танки є з новими гарматами. Я москвинам не казав, я їм пропагандивну інформацію давав, а ми з вами поговоримо по факту, по кількості танків з сучасними гарматами в Збройних силах Росії, скільки танків з сучасними гарматами захопили Збройні сили України, ми про це поговоримо окремо. Ну, це должно бути десь було двісті одиниць Т дев'яносто могли частини, шістдесят п'ять одиниць час Т дев'яносто. Ну, ну, поки що про це говорити не будемо. Що вам треба знати за цю гармату? два сорок шість М чотири вона була розроблена для Т вісімдесят, там інші умови кріплення, і два А сорок шість М п'ять для Т дев'яносто і Т сімдесят два. Були, були прийняті на вооружение в Російській Федерації, поставлені на производство і ставили їх з п'ятого по сімнадцятий год, як ви розумієте. Гармата розроблена дві тисячі дев'ятнадцятого року. Що важить? Є важить тиск і якість поверхні. Ви знаєте, старі га-, цівки для гармат оцих М сорок два, М сорок шість робилися ротаційною ковкою, а оці авто... гідравлічне дорнирование, це називається автофритірування, це коли на ці канал ствола, на перебіг цівки, перебіг цівки піддається тим тиском вищим за експлуатаційним. Коли ви, ну, взривом це не можна, або взривом, або гідравлічним дорном, воно уплотняється і збільшує живучість при більшій поверхності. Чому? Як ви розумієте, що вища якість оцих от сучасних, более тяжелых удлиненных бронебойных подкалиберных снарядов, це выше скорость метания, выше давление, выше давление на поверхность канала ствола і більший износ ствола. Ви ж знаєте, що десь перші ці гармати два сорок шість мали десь коло п'ятисот пострілів живучість. Потім ця живучість в зв'язку з модернізаціями і підняттям тиску, вона зменшилася до трьохсот пострілів. В М з індексом Н, спочатку, значить, що значить, щоб зробити сучасну гармату, це М п'ять, треба чистоту поверхності, менше допуска по діаметру, вона буде більш рівною, більш точною по діаметру, і вони ж хромовані. З версією М, ви знаєте, вони хромовані, тому Живучість хромірованих каналів ствола була підвищена, і оця граната, гармата М п'ять, вона не тільки хромірований канал ствола, але вона автофритирована, на повишене давлення розрахована. Якщо так взяти, ну я поясню по тиску, щоб ви розуміли, що десь тиск шістсот М П А в каналі ствола, а стара пушка два сорок шість, коли починається після трьохсот десь пострілів, і після каждой учебной стрельбы была положено калибровать канал ствола, смотреть изменения калибрования. Вона десь спадає до чотирьохсот п'ятдесяти М П А, і вже стріляти ефективно з таких гармат, в принципі, невозможно. Спадає, у, у, знаете, для подкалиберного снаряда очень важна начальная скорость высокая. И со спадом начальной скорости натурально падает пробивное действие. От буквально двадцять першого року впроваджували ці гармати, коли модифікації М два мав при тиску шістсот М П А до п'ятисот пострілів живучості мала, потім вона спадала. Що наші гармати? Які можливості мають наші гарна-, гарна-, гармати? Досвіди, ви знаєте, наші гармати теж, теж є, випускається. Випускається в Харкові на Малишева. Ша-, ш-, цей Шарій дуже багато грошей вклав на те, щоб К Б А три нашу гармату дискредитувати, що це ми закупали за два мільйона двісті п'ятдесят тисяч, закупали ствольну систему, за мільйон з чимось ствол закупали, що вони не выдержат повышенного давления, що це розконсервіровані старі совєтські стволи. Вони в це багато вклали, є тести, є тести дві тисячі двадцять першого року старих радянських гармат, ну, з Польщі, словацьких гармат, які виробляють модифікацію два сорок шість М С словацька, і наша К Б А три – це аналог два сорок шість М п'ять російської сучасної гармати. Тиск там, в принципі, зріс. Якщо в цих був тиск п'ятсот шістдесят М П А, робочий тиск мається на увазі, а в изношеної чотириста п'ятдесят, я вам це поясню, у цих от, п'ятсот шістдесят, у цих робочий тиск підвищений дещо до тисячі, до шістсот п'ятдесяти М П А. І условних вони живучість рахується не в бойових пострілах, в условних пострілах. І живучість зросла у радянської дев'ятсот, словацької тисяча двісті до тисячі двохсот пострілів умовних, ну це десь на п'ятсот може. Бо там залежить від снаряження, в принципі, це не можна, поэтому условный приведенный выстрел используется для оп-, описания характеристик. Там хром, сто восемьдесят микронов хромова поверхность.
Гідравлічне дорнірування. І от ці наші танки, які озброєні цими, я, правда, не знаю головного, де ми беремо сучасні постріли артилерійські, хто нам поставляє сучасні артилерійські постріли з вольфрамовими, з урановими сердечниками. В принципі, ми ці гармати робили на експорт. І, на жаль, наш снарядний парк не най- найсучасніших модифікацій, але росіяни, щоб уверенно поражати нашу бронетехніку, теж потрібні оці от сучасні снаряди, за які я вам казав, сучасні стрільні і сучасні гармати. І скільки техніки з такими гарматами було вироблено, і скільки з них захоплено Збройними силами України або знищено, ми це вам розповімо в наступній передачі. Отака от вводна ситуація, щоб ви не боялись в подальшому стат бронетехніки російської. Ви ж знаєте, я вам пояснював, що за програмою з десятого по двадцятий рік мали знищити десять тисяч танків, потім побачили, що вони не встигають, вирішили зберегти половину танків і продовжити, власне, не зберегти, а продовжити до дві тисячі двадцять п'ятого року їх нищення. Вважалося, що вони от в четвертій категорії хранення, треті мають десь до двох тисяч одиниць було Т шістдесят два, з них лишилося кілька сотень насправді. А що з двох тисяч Т шістдесят чотири, ніхто не знає. Але якщо ми їх не бачимо на фронті, бачимо Т шістдесят два. І бачимо ще перед мобілізацією старі Т сімдесят два, а старими гарматами не швидко, не, не, не підвищеної потужності, то ясно, що з танковим парком у них погано. От на цьому я поки що завершу. Щось тут може хоче сказати Ася.
Любі глядачі, будь ласка, лайкайте, коментуйте, підтри- п- підтримуйте, розповсюджуйте. Молимося за победу України рідної.
Бай.